Продовжимо випуск. Масштабне Д Т П в Івано-Франківській області. Перекинувся рейсовий автобус із пасажирами. Аварія трапилася сьогодні вранці біля села Добротів Надвірнянського району. У результаті дорожньо-транспортної пригоди автобус «Еталон», який прямував до Яремче, з'їхав у кювет і перекинувся. У салоні перебувало двадцять вісім пасажирів. До прибуття на місце події рятувальників деякі люди самостійно покинули транспорт через лобове вікно. одинадцять пасажирів із різними травмами у лікарні, двоє з них у важкому стані.
По прибуттю до місця події встановлено, що рейсовий автобус перекинувся на бік і пожежно-рятувальними підрозділами вжито заходи по відключенню акумуляторних батарей і запобігання розливу пального.
Травми, які були нанесені в результаті Д Т П, не були важкими, помимо однієї жінки, яка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку.